Мрієте про подорожі? Париж, Барселона, Лісабон, Лондон, але думаєте, що це занадто дорого? Давайте порахуємо, скільки витрат потрібно для двох осіб, щоб бюджетно подорожувати з Польщі до іншої країни Європейського Союзу. Давайте переглянемо основні витрати. Переліт. Лоукости, такі як Ryanair чи Wizzair, це найкращі друзі. Якщо бронювати заздалегідь квитки в обидві сторони, можна знайти по 50-70€ на людину. Всього 140€. Дорога до і з аеропорту. Метро або шатли. В більшості великих міст інфраструктура дуже добре розвинута, і ви можете дешево і швидко дістатися автобусами або метро. Тому в більшості міст достатньо буде 15€ на людину в обидві сторони. Тому всього 30€. До речі, якщо збираєтесь в подорож, варто заздалегідь підготувати необхідні речі. Наприклад, хороший повербанк, щоб ваш телефон не сів у найвідповідальніший момент, коли потрібно зробити фото. А де його купити вигідно? Хочу нагадати вам, що саме сьогодні AliExpress святкує 15-річчя, і це найбільший розпродаж протягом року. Багато товарів вже мають величезні знижки, а з промокодами можна знизити ціну ще більше. І окрім цього, ви можете отримати додатковий кешбек через LetyShops. Якщо перейдете по моєму посиланню у закріплених хайлайтсах, отримаєте п'ятикратний збільшений кешбек. Тому заощаджуйте і подорожуйте. Наступне – це проживання. Хостели в центрі міста коштують від 25€ за одну ніч на людину. Харчування. Круасан і кава – це 5 євро. Вулична їжа – близько 7 євро. Вечеря із супермаркету – всього 90 євро. Щодо розваг, більшість визначних пам'яток взагалі безкоштовні. Отже, підсумовуючи, для бюджетної подорожі потрібно 140 євро плюс 30, плюс 90 і плюс 90, тобто 250 євро. Тому подорожувати дешево реально. Пишіть, скільки ви витрачаєте на подорожі у коментарях.